Венді Паттерсон живе лише на одній половині свого дому, що в передмісті столиці Австралії.
Ця кімната дуже енергоефективна і темна.
А в іншій кімнаті йде ремонт, щоб вона відповідала стандартам енергоощадження 7 з 10 рівнів.
Цей будинок був дуже незручним із погляду енергоефективності. Я витрачала багато грошей на електрику і газ.
Ще один австралієць, Річард, теж підвищив енергоефективність свого дому до 7 рівня.
Ми зробили його термоефективним і тепер економимо на енергії коло 3000 доларів на рік, якщо порівняти з колишнім будинком.
Сьогодні в Канберрі є трохи більше ніж 2,5 тисячі будинків, які відповідають стандартам 7 рівня, і їхня кількість зростає. Крім того, що зводять нові, оновлюють і вже наявні, щоб ті поглинали більше сонячного світла.
Треба змінити розташування вікон, їхній розмір і зробити перепланування.
Саме такий ремонт зробила Джоді, і тепер у вихідні відкриває свій дім для відвідувачів.
Це створює теплову масу в цьому просторі, тому коли на нього світить сонце, воно нагрівається і віддає це тепло вночі. А влітку, оскільки сонце сюди не світить, у цій кімнаті буде прохолодніше.
Таким будинкам потрібно на 30% менше енергії для обігріву й охолодження. Тепер ці стандарти стануть в Австралії нормою. До Національного будівельного кодексу внесли зміни, тож усі нові будинки з жовтня наступного року матимуть відповідати стандартам не 6-го, а вже 7-го рівня.